Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. Незабаром у Кременчука з'явиться нове місто-побратим. Крихка крига не зупиняє відчайдухів рибалок і вийшов у світ перший у цьому році номер журналу «Кременчук спортивний». Про це та інше сьогодні у випуску ми розпочинаємо. Незабаром у Кременчука з'явиться нове місто-побратим. Мова йде про російський Курськ. Саме там нині перебуває кременчуцька офіційна делегація на чолі з Олегом Бабаєвим. Сьогодні керівництво двох міст підписало протокол про наміри співпраці між містами.
Ну, поскольку это на украинском языке.
Зустріч делегації відбувається у рамках святкування 71-ї річниці визволення Курська від німецько-фашистських загарбників. Після підписання офіційних документів кременчуцьку делегацію познайомили з роботою трамвайно-тролейбусного управління. Ввечері кременчужани побували на урочистому святковому зібранні. На завтра запланована участь у меморіальних заходах. Підписати угоду про співпрацю між Курськом і Кременчуком сторони планують влітку. Надалі міста обмінюватимуться досвідом у сфері економіки, освіти, науки і культури, комунального господарства та охорони здоров'я, також встановлюватимуть партнерські зв'язки між вищими навчальними закладами Курська і Кременчука. І вже у понеділок дивіться у Кременчуцьких новинах розширений репортаж від наших кореспондентів, які зараз працюють у Курську. У ньому подробиці офіційного візиту міської делегації до майбутнього міста-побратима. Тож про те, що побачили та про що дізналися наші журналісти у Курську, дивіться уже у понеділок. І до інших тем. Наші кореспонденти продовжують цікавитися думкою батьків учнів навчальних закладів щодо зборів коштів до шкільного фонду. Цього разу знімальна група завітала до першої та восьмої школи. Деталі дивіться у сюжеті.
Ми зараз знаходимося в кабінеті права, то за батьківські кошти все, що ви бачите тут, придбано саме за батьківські кошти. Це і дошка, і телевізор, екран, комп'ютер повністю з підтримкою, і принтер. Велика відеотека, тому що дуже багато фільмів, тут і уроки історії проводяться, дуже багато фільмів, як і на історичну тематику. Вікна батьки міняють за свої кошти. Звісно, в деяких Початкова школа, там вікна ми поміняні всі, а старша школа поступово, але, мабуть, уже відсотків 40 на старшій школі кабінетів, де вже вікна нові пластикові.
За словами директора школи, на даний час держава фінансує навчальні заклади, але не в повному обсязі. Щоб забезпечити класи таким сучасним оснащенням, грошей не вистачає. Тому батьки учнів, які мають фінансову можливість, матеріально підтримують школу.
Бюджет розрахований на оплату наших комунальних послуг. Це світло, вода, тепло, заробітна плата вчителів та харчування дітей. Тільки при підтримці батьків ми маємо от такі зараз умови. Ви можете подивитися наші класи, ви можете подивитися будь-яке приміщення, яке вас цікавить. Ми можемо відкрити будь-яке приміщення. І завдяки батькам це приміщення знаходиться в достатньому і матеріальному, і технічному стані.
У загальноосвітньому закладі номер 8 голова батьківського комітету розповідає, як саме приймаються рішення щодо розміру благодійних внесків та на що їх необхідно витратити.
Собирается общешкольная конференция. Участвуют, принимают участие, приглашаются все родители школы. Вот. И вносятся предложения. От родителей, родители вносят предложения, какая сумма, мы оговариваем это. Проходит голосование, соглашаются или не соглашаются родители. Но я не помню на моей памяти, чтобы кто-то был против или какие-то там были трения. Не у всех есть возможность, допустим, у родителей. У нас есть многодетные семьи, у которых 2-3 человека, эти детишки. Понятно, что они сдают намного меньше, там, в общем, другие суммы.
Ми все розуміємо, що школі буває дуже важко без підтримки батьківських добровільних внесків. Ми все розуміємо, що гарний настрій дитини, навчання і виховний процес – це залежить від умов, в яких дитина наша навчається. Ставимо з розумінням і завжди йдемо на зустріч.
Вот тут пришел ребенок, он чувствует себя здесь комфортно, уютно, его здесь там и новая мебель, новые доски, новая компьютеризация, все это медитийные вот эти все установки. Он чувствует, идет в ногу со временем.
Фінансова підтримка держави, спонсорів та небайдужість батьків і педагогів створюють для учнів повноцінні умови для навчання. Як то кажуть, зернинка до зернинки – ось і ціла мірка.
Любителі зимової риболовлі засмучені. Від сьогодні і на найближчі 10 днів. Для них прогноз погоди невтішний, нас очікує стрімке потепління. Отже, льодовиковий період скінчився і виходити на кригу стає небезпечно. Втім, відчайдухів це не зупиняє, і вони, ризикуючи життям, все одно виходять порибалити на крихкий лід. Сьогодні до рибалок прийшли надзвичайники, аби вкотре нагадати їм про небезпеку і провести роз'яснювальну роботу, розповідає наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Пускай от рук отбились дети, скрипит сварливая жена. А на рыбалке солнце светит, и тишина, и тишина.
Зимою, переважно після сильних морозів, затон нагадує невеличке містечко на льоду. На снігу протоптані стежинки, скрізь встановлено палатки різних кольорів і розмірів. Всюди люди займаються своїми справами. Сьогодні від улюбленої справи рибалок відволікли рятувальники, які прийшли нагадати людям прості правила поведінки на льоду.
Рейд проводимо роз'яснювальну роботу. То есть на случай, Да, на случай надзвичайної ситуації почитати, як правильно рятуватись і рятувати людей.
На льоду, да?
За прогнозами синоптиків, вже сьогоднішнього дня і до 19 лютого буде середня температура в день до 6 градусів тепла. Так,
Да.
да, так що звертаю увагу на дотримання заходів безпеки на кризі. У кожної рибалки повинна бути мотузка, там від 20 до 15 метрів. Є у вас на всякий випадок? В кожного? А ну покажіть. Гатунка там, де є стік води, де бистра течія, де ростуть кусти, очерета.
Да, возьмите вот это. Почитайте, здесь написано правила рятування потерпілого на льоду. На випадок лиха, почитайте, посмотрите.
Рибалки досить позитивно сприймають присутність на льоду рятувальників, хваляться своїми трофеями. Їх не так вже й густо. Три карасі виловив лише один із 20 присутніх. В той же час запевняють нас, що намагаються даремно не ризикувати життям і дотримуються правил поведінки під час перебування на кризі. На запитання про елементарні рятувальні засоби чесно відповідають, але не на камеру. Мотузки з собою на риболовлю беруть дуже рідко. Вважають, у надзвичайній ситуації потрібно розраховувати на власні сили і не панікувати.
Ну, весной выходил. Уже солнышко было, конечно, очень-очень, градусов, наверное, 10 тепла было. Выхожу, проваливаюсь. Ну, рыба ушла, конечно, утопил. Но главное, что не нервничать. Выходишь потихонечку, ловишь руками на животик, на животик, на животик, тверденький ледик поймал. И все, уже потом выходишь спокойно, без проблем.
Ну, провалився. Головне не панікувати, спокійно. Это. Роздівся у воді і это, спокійно. Потім ползком до берега.
На затоні біля водолазно-рятувальної станції сьогодні зібралося мало рибалок. Зате є чим похвалитися. Щойно прийшов порибалити і є вже невеличкий улов. Після спілкування із людьми складається враження, що всі все знають. Тоді звідкіля береться така сумна статистика. Лише з початку року на водоймах України вже загинуло 52 особи, із них троє дітей. У нас в області за зимовий період потонуло 3 особи.
Сьогодні кожен з нас є свідком такого явища, як двомовність. У повсякденному житті це спостерігається в багатьох країнах світу, а ось на телебаченні рідко, але не в Україні. На додаток днями відзначилася Одеська державна обласна телерадіокомпанія, змінивши мову новинних випусків з української на російську. Знавці кажуть, таке сталося вперше за роки незалежності, а журналісти Одеської ОДТРК уже підписують звернення до Держкомітету з питань телебачення і радіомовлення з проханням розібратися у законності такого рішення керівництва. Як до двомовності на телебаченні ставляться кременчужани і не тільки, далі у сюжеті.
Телебачення багатьох країн світу віщає державною мовою. Її має знати кожен свідомий громадянин. Як правило, мова об'єднує людей однієї країни, нації, а українські телеканали досить часто є російськомовними.
Добрый вечер. В прямом эфире подробности, в студии Кристина Суворина. И вот главные темы сегодня.
Можливо, це обумовлено потребами людей у різних регіонах країни. Запитаємо у них.
Телевидение, я думаю, должно быть на украинском и должно быть и на русском.
Українською, звичайно. Чому? Тому що ми живемо в Україні, наша рідна мова українська.
Вести надо русский язык, потому что большинство говорят по-русски.
Наверное, українською.
Україномовного ведення телевізійних програм, тому що, незважаючи на те, що певна частина населення України є російськомовною, там, можливо, польськомовною і інших нацменшинств, українська мова має бути домінуючою.
Чи не в кожній сім'ї є два-три телевізори. Діти беруть приклад саме із телевізійних героїв, із ведучих новин. Вони вважають, що їхня поведінка є правильною. Якщо на телебаченні буде вестися мова російською, то відповідно всі будуть вважати, що потрібно розмовляти російською, а не українською. Це я вважаю неправильним. Саме тому телевізійні програми повинні вестись тільки українською.
У мене не важливо. Я приємлю українську мову, і мені це до вподоби, якщо говориться українською.
Ну, це вже залежить від харизми диктора, мабуть.
А язык в данном случае это украинский, русский. Мне и украинский, и русский подходит. Хоть на английском.
Як з'ясувалося, фаворита у мовному питанні в Україні немає. Яка ж природа цього явища?
Звичайно, мовна ситуація в Україні, зокрема білінгвізм або двомовність, має свої особливості на ґрунті України. По-перше, це генетична спорідненість двох мов. Але, як зазначають сучасні мовознавці, українська мова має з російською 11 спільних рис і 62% спільної лексики, у той час як з білоруською 29 спільних рис і 82% спільної лексики, а з польською 22 спільні риси і 70% спільної лексики. Чому ж ми тотально не говоримо цими мовами? Мабуть, причина в іншому. У тому, що російська мова залишається мовою міждержавного спілкування, у тому, що масове засилля російської мови на фоні зменшення функціонування української навіть там, де це має бути єдино можливим. Це в органах влади, в державних установах.
Чим більше мов ви знаєте, тим більше ви людина, казав класик. Можливо, це й непогано, що ми живемо у двомовній країні. Та чи не втратила українська мова властивості об'єднувати людей, відповідав Харків, Кременчук та Львів.
Ну, в принципе, нет. Потому что там каждый волен говорить на том языке, который захочет. Ну,
Так вона повинна бути такою. Подивитися на інші країни, Прибалтику, таке інше. Так і тільки так, і нічого іншого.
У нас така красива мова, що повинна об'єднувати.
В даному випадку, я вже думаю, вже мова не може бути об'єднуючим.
Мова — це є одне з об'єднуючих факторів для держави, але, зокрема, про Україну воно до кінця не може бути. У нас дуже ще живе багато інших людей.
Так, тому що мова – це не лише спілкування людей, а це зберігання традицій, зберігання самобутності народу, це його історія, це його все.
Там, где Львов, Ивано-Франковск, я думаю, они там так считают, ну, потому что там действительно патриоты Украины. Но в этой части Украины, мне кажется, это, ну, в некоторых массах, конечно, это возможно.
Ну, я думаю, що може мова бути об'єднуючим фактором, але це не принципово. Мені здається, що націю повинні об'єднувати більш важливі речі, такі як якісь традиції, так, які повинні підтримуватись, і якась мораль.
Якісь традиції, так.
Опитування демонструє, що мовний об'єднуючий фактор ми втрачаємо. До чого ж це може призвести? Думка фахівця.
Якщо люди говорять одною мовою, вони думають одною мовою, вони безпосередньо сприймають це по одному. Якщо йде поділ вже мовний, то ми можемо зрозуміти, що тут може бути якісь такі недомовленість, може бути незрозумілість, нечіткість тих висловлювань, і за якими може стояти інший підтекст, інше сприйняття, і тому це може на такому рівні навіть розділювати націю.
Якою мовою розмовляти, вирішувати кожному з нас. Та науковці попереджають, що двомовність у повсякденності може призвести до непорозумінь і незнання жодної з мов. І вже сьогодні маємо непоодинокі випадки, коли на момент отримання паспорта молодь України має документ, але не має мови.
Знання іноземної мови допомагає у спілкуванні, відкриває більше можливостей під час пошуку роботи та розширює світосприйняття. Так вважають кременчужани, чиєю думкою про доцільність вивчення іноземної мови сьогодні поцікавилися Кременчуцькі новини. З городянами спілкувалася Романа Почеп.
Вже давно ні для кого не є секретом, що на сучасному ринку праці попитом найбільше користується персонал із знанням іноземної мови. А от саме ж володіння певними мовними навичками забезпечує стрімке підвищення заробітної платні навіть у рядових працівників. Питання ж полягає в іншому, чи справді знання іноземної мови є настільки важливим фактором кар'єрного зросту? Невже ж саме ця якість забезпечує такий стрімкий розвиток по кар'єрній драбині?
Я считаю, что да. Английский язык на сегодняшний день имеет статус международного, и очень многие события происходят именно в англоязычной среде.
Поскольку мы сейчас все имеем доступ к информации через интернет, поэтому мы можем не ограничиваться информацией наших источников на украинском, на русском языке. Мы также можем получать информацию на английском языке. Особенно это важно для обучения, я так считаю.
Да, конечно. Ну, потому что общаться надо со всем миром, а не только со своим селом.
Конечно. Ну, потому что помогает в общении, и вообще это нужно для жизни.
Ну, мне кажется, это открывает новые горизонты. Можно найти лучше работу, наверное. Ну, мне так кажется. Но, к сожалению, сама я плохо владею английским. Хотела бы повысить свои знания.
Да, молодому поколению надо. Ну, все-таки идет технический прогресс у нас широко, что, ну, за границу часто выезды и работа, это необходимость, я считаю.
Обязательно, это английский, это обязательно. Международный язык, поэтому без английского как бы абсолютно никуда.
Ну, это и для себя какая-то перспектива, и вообще перспектива для работы, путешествия.
Конечно. Ну, как минимум понимать, о чем говорят другие.
Считаем нужно.
Конечно. Ну, потому что сейчас везде иностранный нужен. За рубеж если где-то выехать, то есть будет возможность. Надо, чтобы знать иностранный язык.
Да, считаю, это очень важно.
Лишние знания никогда не помешают. <laughs> Ну, как говорится, багаж не носить с собой. Знание языка, конечно, нужно.
Сейчас желательно, конечно, даже в том же интернете где-то что-то почитать, элементарное. И сейчас и общения очень много, и то, конечно, нужно.
Конечно, да, потому что это общение. Общение – самая важная перспектива.
Обязательно.
Да, обязательно. Мы сами на четырех языках разговариваем, и мы живем в Дании. Я считаю, что это очень важно, потому что раскрывает возможности в будущем, и это дает просто, это нашу эру и глобализация, это просто необходимо, я считаю, для каждого молодого человека.
І вже від сьогодні любителі спорту нашого міста мають можливість прочитати перший у цьому році номер журналу «Кременчук спортивний». Журналісти видання, не дивлячись на зимове затишшя у спортивному житті регіону, підготували чимало цікавих та пізнавальних матеріалів. На перших сторінках журналу читачів продовжують знайомити з історією становлення професійного футболу у Кременчуці та початком сучасного спортивного руху. Про це у матеріалах «Дніпро-68» та «Кременчуцька спартакіада. Точка відліку 1923 рік». Героїня номеру – танцівниця і хореограф кременчужанка Вікторія Сидельникова. Головному редактору видання Василю Криворучку пощастило поспілкуватися з дівчиною напередодні відкриття зимової олімпіади в Сочі.
Главным материалом у нас в этом номере выходит эксклюзивное интервью с нашей кременчужанкой Викторией Сидельниковой, которая выступит на открытии зимней олимпиады в Сочи. То есть достаточно также интересное получилось интервью. Можно много интересного узнать, как человек, как у него, скажем так, получилось оказаться в Сочи и выступить на таких масштабных спортивных мероприятиях.
Любителі спорту знайдуть у журналі матеріали про першість Кременчука з футзалу, про благодійність футбольного клубу «Лукас», ознайомляться з новинами настільного тенісу та естрадно-спортивних танців, хокею та волейболу.
Рубрика «Корисні поради» допоможе вирішити питання, як швидко після тривалих свят відновити спортивну форму. А спеціалісти-травматологи порадять, як уникнути травм під час занять спортом. Якщо ж ви вирішили взимку активно відпочити, читайте статтю «Гірськолижний курорт. Куди, як і чому». До речі, журналісти журналу «Кременчук спортивний» готові спілкуватися зі своїми читачами. Більше того, головний редактор видання закликає любителів спорту до співпраці.
Любой человек может, пускай он не журналист, но он может предложить какую-то идею, что-то подсказать, поскольку, может, мы чего-то не замечаем, не знаем, а это может быть для нашего города интересно. Поэтому мы с удовольствием ждем всех пожеланий на наши телефоны, на наши электронные почтовые ящики. Будем очень рады взаимному сотрудничеству.
І про погоду. На вихідних у Кременчуці хмарно з проясненнями. Вночі та вранці подекуди можливий туман, на дорогах ожеледиця. Вночі до 7 градусів морозу, вдень близько нуля. Такий прогноз погоди надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Кременчуцькі новини бажають вам гарно відпочити на вихідних та обіцяють уже з понеділка тримати вас у курсі подій життя Кременчука. Побачимося в ефірі. На все добре.